І так, сьогодні таке відео буде невеличке і простеньке. Принесли нам ось такого двигуна. Його потрібно зробити на двісті двадцять вольт, щоб він працював. В борні тільки три конца виведено. Це на триста вісімдесят вольтей. Зараз ми вже знайшли, де це всередині спаяно ще три кінця. Зараз ми це розбираємо, підпаємо дроти і виводимо в борно. Зараз все покажу, як воно буде плюс-мінус. І так, ось що ми маємо. Ми вже підпаяли наші дроти. Три штучки, все як положено. Зараз їх замотуємо ось такою хебешною ізолентою. Синя не підійде, тому що може сплавитися. А це, я думаю, буде робити. Зараз замотуємо, виводимо в борно і збираємо схему нашу. Так, зараз спробую показати, як ми це все робимо. Подшиваємо його. Кусочок провода. І ось такого хопа. От зараза, другий конець запутався. І ось так. Трошки підтягуємо. І натягуємо це все діло. Ось так. О! Наступним витком підтягнемо його трошки. Не хоче трохи лізти, але ми заставимо його. Так, де це нам дірку знайти? Хоп, єсть. Не єсть. О. Ось вроді би якби нормально зайшло. Чик. І ось так, хлоп. Раз. Хоп, і підтягнули. Знову ж туди само так. І робимо далі стяжок. Там, де не влазить, пхати не потрібно, бо можна пошкодити ізоляцію нашої обмотки. І тоді вже все буде, мотору капець. І ще пару стяжків, я думаю, і все буде готово. Так. Єсть. Так. Трошки підтягуємо. І хопа. Знову трошки підтягуємо. І ось так. Так, і ще, я думаю, десь стяжок два, і все буде готово.
Так. Єсть. Тут розправляємо все, щоб нам нічого там не мішало. І стяжок ми зробимо ось десь тако сюди подальше. О, ось так. Так же само в цю дірку пхаємо. Так, ну ось так ми його упакували. Зараз там у нас якийсь лак є. Що промажемо його лаком, щоб трохи краще воно держалось, коли засохне, буде так, як треба. Ну, краще використовувати спеціальний лак. Ну, у нас такого нема, будемо використовувати те, що є. Зараз замазуємо і збираємо його докупи. Так, ну ось так ми замазали лаком. Лак використовуємо ось такий. Цим лаком уже не один мотор зроблений. Показав себе нормально. Зараз трошки підсушимо його і будемо збирати докупи. Так, ось ми його вже зібрали докупи. Ось наші три проводи, які ми вивели. Схема з'єднання буде трикутник. Була зірка собрана всередині. Буде трикутник. Ми вже тут так ось розположили ці провода. Ну, це одна катушка, так само друга катушка, цей посередині і крайня третя катушка. І тепер все просто. Собирається воно все просто. Цей провод сюди, цей сюди, а цей крайній на першу. Так, ну і ось. Ну і ось ми його закончили вже нашу роботу. Позбирав всі конденсатори, які в мене були. Пошло все, що є. Виходить у нас цих дві лінійки робочих, тут десь сто двадцять мікрофарад. Все остальне пускове. Тут ще якісь два електроліта було. Поставив, воно буде робити, я думаю, максимум стрельне, да і все. Нічого там страшного не буде. І, і таких пускових тут десь по триста мікрофарад. Десь двісті п'ятдесят, може, може й триста. Я навіть не считав їх. Зараз покажу, як воно буде робити. Так, у нас тут все включено. Запускаємо. Все працює, що по токах, зараз кинемо кліщами. Ну, грубо кажучи, вісім з половиною, дев'ять з половиною, І конденсатори наші дають п'ятнадцять ампер. Ну, п'ятнадцять ампер навантаження. Це сто двадцять мікрофарад робочих конденсаторів. Так спеціально накинули, тому що під навантаженням, ну, щоб якраз було так, як треба. І ось так все робить. Так, і ось наша схема, по якій ми це все робили. Зараз ми її розглянемо детально. Ось. Оце три контакти, це ось ця наша кнопка. Оцей середній контакт, це він откидається, ну він не тримається. Він нажався, кнопку відпустили, вона откинув, він откинувся. Тут у нас стоїть робочий конденсатор. Ну, в цій цепі. Потім з верхнього контакту, цього, що наш откидається, підключили дрота і підключили так само пусковий конденсатор. Двигун на п'ять і п'ять кіловата, об-, оберти півтори тисячі. Ну, як зап-, як запускається нормально. Так що, я думаю, буде робити. Буде робити він на циркулярці. Це не мені, це попросили мене. Но така сьогодні робота. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю, щоб в цьому році у нас ця війна довбана вже закінчилась наконець, наконець-то. Бо трошки подзадовбало вже. Може, цей бункер не здохне наконець. Ну, це таке. Ось така робота була. Робота не складна. Вже таку роботу робили не раз. Бувало, привозили такі мотори, що провода, які йдуть до борна, то зовсім були намотані на роторі. Як показала практика, пайка, ну, звичайним припоєм, все остальне, ну, працює нормально. Навіть на заводах. Мені колись з завода привозили мотора, е, з гідропреса. Там намотало на ротор провода від борна, ну, які, які виходять, виходять в борно. Ми так само їх запаяли, цим лаком заляли, просушили, і все працює по цей день.